Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі під назвою Моє життя. Сьогодні я вийшов знову ж таки на риболовлю, думав я, поки не прийшов і не побачив, що у нас з річкою. Річка у нас, друзі, дуже піднялася на метр десь. Ось. Ось так тут вода до берега вже. Воно там зайшла вода. Взагалі зараз був недавно дощ, ось і вода піднялася. Я вже розклав свою вудочку, я зробив декілька десятків забросів на опариша, ось, але нічого не взяло. Тому зараз я хочу взяти, надіти перчатки, взяти мішок та поскладати ось цей, друзі, оце, друзі, сміття, яке люди тут накидали. Та потім, коли я тут все зроблю, можливо, підпалю його, цей мусор, а потім піду на ставок. Думаю, там трішки вода піднялася. Спробуємо там спіймати окуня на хробака. Так, друзі, ну що ж, склав я весь мусор докупи. Ось о, яка куча тут, друзі, у нас вийшла. Мусора, сміття. Ось о, ось тут, де він лежав, вже нічого немає. Ось о, ось тут пакет лежав, ось тут купа мусора була. Ось так зараз. Ось тут в деревах купа мусора також була. Зараз буду його, не знаю куди. Тут є такий приямок, якби, ось ось зараз. Не знаю, у мене немає його куди викидувати. Сюди можна спробувати та чимось, друзі, його засипати.
Тому що не знаю, куди його більше викидати. Або спробувати спалити його ось тут. Але це там є і скляні бутилки, і таке. Там ящик є, друзі, який можна спалити. Також я не знаю, що робити з цим кріслом. По річці його не можу спустити, тому що загрязняти природу не хочу. Можливо, зараз я його не знаю, що з ним зроблю, але щось потрібно з ним зробити, друзі. Зараз буду рішати, коли щось придумаю, то я вам все, друзі, покажу. Так, ну що ж, друзі, зібрав я вже вудочку. Ось також тут стояла коряга велика, вона тут заважала, я її кинув туди. Зараз ще цю дошку я приберу. Зараз покажу куди. Спалити не виходить це. Не можу. Зараз я дошку туди притягну. Все, тут розвів невелике багаття. Все, друзі, поки що сюди ось так. Поки що немає змоги спалити. Там кучу алюмінієвих пляшок, скляних бутилок. Ось річка так піднята. Підпалив невеличке багаття, тому що так з ним комфортніше. Зараз ось покажу вам, як тут стало. Жодної бумажки. Ось. Місце готове, але річка ще ні. Вода завелика. Та й там знову ж таки дощі передають. Так що, друзі, зараз буду йти на ставок. І ви не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки. І встрітимось, друзі, вже на ставку. Так, ну що ж, друзі, ось я і перейшов на ставок. Вода тут, друзі, досить непогано піднялася з того моменту, як я тут був в останній раз. Зараз будемо проходити. Ось як під берегом, тут під берегом прям вода дуже прозора. Вода добавилась, риба також може клювати при такій воді вже, тому що води досить багато. Зараз підемо туди, на мілину, подивимось, може риба гріється, та щось будемо думати, щоб закидувати нашу вудочку. Все, друзі, тут так притопило гарно. Води досить гарно прибав. О, друзі, тут прямо взагалі краса.
Ось от, друзі. От, тільки що, друзі, риба, вона звідти ушла. Да, друзі, тут вже в такій воді можна щось намагатися зловити. А то я в той раз ходив, було дуже мало. Зараз тут вже і не роздивишся рибу. Все, друзі. Ось тут там, де щучки стояли. Все, тут. Вода по прозорості дуже гарна. Все, тут, друзі, риба стоїть в цих маленьких малій траві. Зараз сходимо до основної. Ну як до основної? До основної мілини. Ось, друзі, тут така у нас краса. Ми все прийшли. Тут вже може риба стояти. Да, друзі, води тут досить гарно взагалі прибавило. Може, десь на пів метри. Ну все, як тут гарно. А там жаба прийшла, пригнула. Так, і ось, друзі, основна яма. Ого, друзі! Ох, яка там тільки що була гарна щучка. Ви, напевно, її не побачили. Стояла така десь, може, сантиметрів 20-30 щучка. Але це вже, друзі, дуже-дуже добре, що риба тут є. Так, ну добре, друзі, зараз буду щось вигадувати, щоб спробувати половити, можливо, окуня, то що в мене є хробак. Все, друзі, так, вода піднялася. Але там з берега не покидаєш. Зараз якусь помісток собі потрібно зробити. Так, друзі, засів я в цьому місці. Ось. Ось там основний ставок, ось в цьому ямі, який я бачив щуку. Воно там поплавок воно стоїть. Я тут на колінах, щоб мене риба не дуже бачила, але тільки що бачив одну знову ж таки щучку. Вона тут промигнула. Зараз, напевно, вже встану, тому що думаю, що вона вже не вийде. Ось. Там на хробак поставив. Ось тут також я бачив щучку.
І, друзі, тільки що я побачив а блін, то ж жаба велика. Тільки що я, напевно, побачив трофейну щуку для цього ставка. Мабуть, ну, напевно, вона не дуже велика по міркам, але кілограм там точно буде, така досить велика. Плавала вона ось там, воно, куди я пальцем показую. Я її побачив, я відразу вмикати камеру хотів, але вона швидко прошмигнула. Спочатку засіла під рязкою, чи як там, ну, під цією штукою, яка вона там, під водорослями. І стояла там, потім прошмигнула. Ну, кілограм там точно буде, але я не бачу тут. Тут аж також, друзі, я бачив 6 окунів в стаї минулого разу, коли ходив без камери. Але зараз я тут їх не бачу. Не знаю, може це щука їх поїла, але вона досить така велика. Але і окуні там не дуже маленькі, там на ладоню і більше. Не знаю, чи вона їх поїла, чи вони в камишах просто стоять, не хочуть клювати. Але зараз, напевно, схожу назад і там ще постою і буду, напевно, друзі, збиратися додому. Так, ну що ж, друзі, прийшов я на це місце, на якому стояв. Воно там в мене зараз поплавок, воно, якщо вам видно. Зараз, друзі, постою тут ще хвилин 10 покидаю в різні сторони. Тому що хочеться хоча б якусь рибку спіймати на сьогодні. Але вода прозора, не бачу там поки що риби біля поплавка. Але може яка буде проходити та й клюне. Але та щука, яка там, друзі, була, то взагалі звір. Також отут під камишом я колись бачив двох окунів, але це було давно. Воно можна ще туди спробувати закинути. Там також гарне місце. Тільки що стояв там біля тої ялинки, якщо вам видно. Там також там приямок як такий. Там нічого не клюнуло, перейшов сюди. Зараз ще тут трішки постою, поки що без клювання. І буду, друзі, потім збиратися додому. Так, ну що ж, друзі, наше відео підходить до кінця. Зібрав я речі, ось. Ловив сьогодні на такому ставку, також зробив гарну справу, поприбирав воно ось там, на тому місці на річці. Сьогодні бачив двох щук, одна сантиметрів 20, а друга десь на кілограм. І ось таке, друзі, у нас невеличке відео вийшло.
Думаю, воно вам сподобалось. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, якщо хочете наступну рибалку. Всім до нових зустрічей, друзі. Всім пока-пока.